Доброго дня, гарного перегляду. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Сьогодні хочу сказати, розказати, показати про флокс, як подовжити йому квітування. Дивіться, сьогодні десяте вересня. Ось маю квітування. Що я зробила попередньо? Коли відквітувала вже перше квітування і була така велика шапка, да, флоксу, я його зрізала і пішли ось бічні паростки. І ось зараз вони у вересні будуть квітувати. Ця вже заквітувала ось. Ось. Це дійсно так, дійсно можна подовжити квітування. Ось поряд у мене квітує хризантема вже вересень, да? Видно, то <clears throat> флокс, він може квітувати довго, якщо все правильно зробити. Ну, звісно, підживлення, полив, все таке інше. Так, тому ось маю такі висновки. Кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі на каналі і гарного перегляду, і гарних квітучих клумб.